Численні квітки стерильні зібрані у великі суцвіття округлої або конічної форми до 20 см у діаметрі. Співвідношення фертильних та стерильних квіток у волоті десь 35 на 65. Розміщені на квітоножках стерильні квітки досягають 7 см у діаметрі. З початку квітування вони мають біло-вершковий колір з жовтою зеленою серединкою. Потім з'являється яскраво рожева кайма. На протязі літа квіти постійно змінюють відтінок пелюсток від білого, блідозеленого, фісташково-зеленого до рожевого, малинового, а навіть і бордового кольору. Ці відтінки поступово змінюють один одного.